Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: складання і обчислення виразів за малюнками, складання і розв'язування задач за малюнком і запитаннями. Прочитайте числа, які записані у вигляді кружечків. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 12. Завдання 1. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно рядочок числа 18 та 13. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку 80. Номер 1. Розглянь обчислення. На першому малюнку 10 копійок та 1 копійка. 10 додати 1 буде 11. Одиниця стає на місце нуля або 1 над 10 – 11. На другому малюнку 10 копійок та 2 копійки. 10 додати 2 дорівнює 12. Далі 10 копійок та 5 копійок. 10 додати 5 буде 15. І на останньому малюнку 10 копійок та 10 копійок. 10 додати 10 буде 20. Запам'ятай ці випадки додавання. Запишіть ці вирази у зошит. Зупиніть відео. Завдання 2. До кожного малюнка склади вираз за зразком та обчисли його значення. Поглянемо на перший малюночок – персики та сливи. Давайте порахуємо персики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сливи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Складаємо вираз до цього малюнка 10 додати 7. Давайте запишемо його у зошит та обчислимо. Пишемо 10 додати 7. 7 стає на місце 0, отримуємо 17.
Аналогічно далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. 10 додати 5 дорівнює 15, 10 додати 2 дорівнює 12, 10 додати 4 дорівнює 14. Номер 3. За малюнком і запитаннями склади та розв'яжи дві задачі. Давайте поглянемо на малюнок. У пачці 6 олівців та 3 олівці без пачки. Запитання. Скільки всього? На скільки? Зупиніть відео, складіть задачі і розв'яжіть їх. Номер 4. Завдання із зірочкою. У цукерниці 6 шоколадних цукерок, а карамельок менше. Скільки карамельок у цукерниці? Запиши всі можливі варіанти. Поглянемо на числовий промінь. Числа, які менші, знаходяться зліва від заданого числа. У нас це 6. Тобто у цукерниці може бути 1, 2, 3, 4 або 5 карамельок. Або, як варіант, карамельок у цукерниці не буде взагалі. Записуємо. Карамельки скорочено ми можемо записати кар. Пишемо одна карамелька, кар скорочено. Ставимо крапочку, відступаємо клітинку. Дві карамельки. Три карамельки. Чотири карамельки. 5 карамельок. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Повертаємось до робочого зошита. Номер 2. Обчисли. За схемкою треба скласти вирази і обчислити їх відповіді записати у відповідні клітинки. У центрі схеми число 10. До 10 ми будемо додавати ось ці наступні числа. Наприклад, 10 додати 10. Скільки буде? 20. Записуємо навпроти відповідного числа. 10 додати 6 буде 16. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 3. Скільки копійок у кожному гаманці? Поглянемо на перший малюночок. У гаманці 10 копійок та 2 копійки. Складаємо вираз 10 додати 2. Обчисліть. Правильно, 12. Записуємо під першим гаманцем. 12 копійок у першому гаманці. Поставте відео на паузу і далі завдання виконайте самостійно. Номер 4. Помісти кожний ключ у свою скриньку. З'єднай лінією. До першої скриньки підходять ключі із номерами від 1 до 10. Це у нас 5 та 9. До другої скриньки підходять ключі із номерами від 11 до 15, до третьої скриньки від 16 до 20. З'єднайте ключі самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання 5. Обчисліть вирази самостійно. Зупиніть відео. Повісьте на дерево листочок, якщо на уроці було нічого не зрозуміло. Якщо було важко, повісьте квіточку. Вишеньку, якщо було все супер. А я чекаю вас на наступному уроці математики.